Коханці. Комбайни бігали в полі, пшениця уродила рясно. Лиш тільки дві людини голі в копицю заховались вчасно. Їх не турбують різні свідки, тому що їх ніхто не бачить. І от вони, мов в школі дітки, один на одному вже скачуть. Ну що сказати? Це кохання, а може просто для душі? Миттєво виникло бажання, тому знімай труси е, мерщій. У нього жінка на роботі, а в неї добрий чоловік. Вони ж коханці, вільні й горді, їх потягнуло в лівий бік. Ну що тут скажеш? Так буває. Схотілось любощів в сердечку. Хтось на роботі заробляє, а інший стрибає у гречку. Одного разу їх спіймали у самий пристрасний момент, і їх родини все ж дізнались про цей пікантний інцидент. Тож їх подружжя розлучились, це краще, аніж жить в брехні. Коханці наші теж розбіглись та залишилися самі.